Привіт! Сьогодні на нас чекає розмова про дружбу, але, знаєте, не звичайна розмова, а через дивовижні історії, такі, де тварини раптом починають говорити і поводитися точнісінько, як люди. Ці історії називаються байками, і, повірте, в них заховані дуже важливі уроки. Ну що, давайте разом розбиратися, що ж це таке? От давайте спершу подумаємо, що взагалі таке дружба. Мабуть, це коли хтось тебе підтримує, довіряє і завжди готовий прийти на допомогу. А найкращий спосіб зрозуміти, що це насправді означає, це, звичайно, послухати гарну історію.
Історії – це ж справжні уроки життя, правда? А серед них є такі зовсім особливі. Вони наче створені спеціально, щоб навчити нас мудрості, навіть якщо головні герої там звичайнісінькі тварини. Зараз дізнаємось, як вони називаються.
І ці історії називаються байками. Якщо коротко, байка – це така невеличка розповідь, але з дуже важливим повчальним змістом. І в кожній байці є свій такий, знаєте, секретний інгредієнт, головна думка або мораль. Це є найцінніше. Так, як же нам впізнати байку? Насправді все просто. Є три такі, знаєте, головні ознаки. Перша – герої – це майже завжди тварини. Друга – ці тварини не просто бігають лісом. Ні, вони розмовляють, мріють, сваряться, ну, все як у людей. І третя, найголовніша ознака – кожна, от абсолютно кожна байка має повчання, таку собі мудру пораду, яку ще називають мораллю. Щоб було зрозуміліше, як це все працює, давайте розберемо один класичний приклад. Впевнений, багато хто чув цю знамениту історію про лева та мишку.
Ось вони, наші головні герої. Дивіться, з одного боку величезний, могутній лев, справжній цар звірів, а з іншого крихітна, майже непомітна мишка. Ну що, здавалося б, може бути між ними спільного?
Отже, історія починається так. Лев собі мирно спав. І тут маленька мишка, яка просто гралася поруч, випадково забігла йому, уявіть собі, просто в ніс. Можете уявити, як це розлютило велетня? Ну, звісно, лев прокинувся страшенно розлюченим. Він схопив мишку своєю величезною лапою, вже готовий був її розчавити. Але щось змусило його зупинитись. Він подивився на це крихітне створіння і вирішив проявити милість. Просто взяв і відпустив її. Минув якийсь час. І тепер уже сам лев потрапив у велику халепу. Він заплутався у міцній мисливській сітці і, попри всю свою неймовірну силу, ніяк не міг вибратися. Могутній цар звірів опинився в пастці, абсолютно безсилий.
І от коли здавалося, що все пропало, сталося щось неймовірне. На відчайдушний рев лева прибігла та сама маленька мишка. Уявляєте, вона ані трішечки не злякалася, одразу підбігла і взялася до справи. І нумо гризти. Своїми маленькими, але гострими зубками вона перегризала одну мотузку за іншою.
І от коли лев нарешті був на волі, мишка подивилася на нього і запитала: «А ти думав, що я тобі не згоджуся?» Ця фраза, вона і є серцем усієї історії, у ній і криється головний сенс.
Отже, ми підійшли до найважливішої частини будь-якої байки – її моралі. То який же урок захований у цій, на перший погляд, такій простій історії? Давайте розбиратись.
Давайте просто порівняємо. Ось лев, сильний цар звірів, але він потрапив у пастку. А ось мишка, маленька така, що здавалася слабкою, але саме вона врятувала велетня. Це ж прямо доводить, що зовнішність і розмір – це не завжди головне.
І ось вона, мораль. Ніколи не можна недооцінювати інших, навіть найменших, бо допомога від того, від кого її зовсім не чекаєш, може виявитися найціннішою. І добро, яке ти робиш, знаєте, воно завжди повертається. То чому ж ці історії про тварин настільки важливі для нас? А тому, що вони вчать нас бути кращими, вчать цінувати дружбу, проявляти доброту, не судити нікого за зовнішністю і завжди, завжди приходити на допомогу.
І наостанок, давайте подумаємо ось над чим. Чи буває так у житті, що якась зовсім маленька послуга або добра справа раптом виявляється насправді величезною і дуже важливою? Байки вчать нас помічати, що таке трапляється постійно.